А чи маю я право запускатися? Напевно, це питання задає собі абсолютно кожен експерт, і сьогоднішній подкаст про те, як взагалі працювати зі своїм синдромом самозванця, коли це виправдано, коли не виправдано, і як взагалі запуститися вперше. Якщо ви готові, ми починаємо. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка та власниця Відеоматіка Продакшн та Відеоматіка Academy. Раніше я працювала журналістом на телебаченні, а зараз маю свої компанії та допомагаю експертам запускати їх продукти, їх особисті бренди. І у цьому марафоні відкриття моя задача допомогти вам зрозуміти, який продукт запускати та взагалі підготуватися до запуску. Сьогодні ми з вами говоримо про те, а чи маєте взагалі ви, ми, взагалі, чи ми маємо право запускати свої продукти, свої бізнеси, свої навчальні якісь програми, та як взагалі працювати зі своїм синдромом самозванця, який сто відсотків є в кожного з нас. Коли йдеться про запуск свого продукту, завжди виникають такі питання: а чи я маю право запускатися, чи достатньо в мене досвіду, чи взагалі я зможу дати щось корисне людям. Дуже багато хто питає, ну так вся інформація вже доступна в інтернеті, є чат джі пі ті, чому я зможу навчити, або як я зможу допомогти клієнтам, якщо я тільки роблю свої перші роботи, так, в дизайні, наприклад, в маркетингу і так далі. І ви знаєте, я працюю з цим дуже багато років, і я допомагаю людям. Біля мене люди виростали до десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти тисяч доларів за місяць з нуля абсолютного, так? І я знаю, як це робити системно вже. Але мені також це було близько тоді, коли я стартувала свій власний бізнес. Я розкажу вам, як в мене це було і що я проходила і переживала, і я думаю, ви самі зрозумієте, як бути з цим синдромом самозванця. Загалом, коли я запускала свою агенцію, то я якраз проходила всі ці стадії, які, напевно, проходить абсолютно кожна людина. Я теж задавалася питанням, а чи я взагалі маю право спілкуватися з клієнтами, а що робити, якщо в мене немає портфоліо прямо зараз. І я насправді от сиділа на перших зустрічах, у мене ще тоді був партнер, і він взагалі з ай ті, не з відеопродакшену. І я пам'ятаю, як він просто червонів, бліднів, і йому прямо було фізично погано від того, що ми витворяємо разом з ним. Просто уявіть собі ситуацію. Мені двадцять два роки, я двадцять один навіть, я до цього ніколи не працювала в бізнесі, я працювала на телебаченні. І коли я пішла з телебачення, то нам не віддали взагалі ніякі матеріали. І загалом я не мала жодного права показувати нічого, що я робила на телебаченні, і в мене були ен ді ей по всім проектам через те, що я знімала журналістські розслідування.
І загалом я виходжу з телебачення, і в мене немає нічого, що я можу показувати людям. І при цьому в мене немає портфоліо, ніяких матеріалів, я нічого особливо не можу розповідати. І загалом те, що я роблю, я відкриваю свій продакшн <laughs> і хочу йти до клієнтів і допомагати їм створювати відео для бізнесу. В мене була така ідея, що без відео, а тоді взагалі майже ну, дуже мало в кого було відео, окрім тих компаній, які виходили на телебаченні. А я хотіла знімати відео саме для інтернету, якісь промо-ролики, рекламні ролики саме для інтернету і так далі. І от я пам'ятаю ці перші зустрічі просто як зараз. Тобто я приходжу на зустріч до клієнта, це були якісь знайомі знайомих, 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 і я просто так сильно хвилювалася, а що як вони запитають мене за портфоліо, а я просто не маю що показати їм. І те, що я робила, я просто своє хвилювання спрямовувала в роботу. Знаєте, що я робила? Я просто дуже круто готувалася до цих зустрічей. Тобто, перше моє правило, я не знаю, як я до цього додумалась, але суть в тому, що після трьох років журналістських розслідувань мені вже було нічого не страшно. І те, що я робила, я ресерчила всю можливу інформацію про цю компанію, і я приходила з готовими сценаріями, готовими референсами, готовими ідеями, але я їх не показувала одразу. Але вони були в мене в комп'ютері, в моєму макбуку. Це був мій козир, якась така річ, знаєте, яка надавала мені впевненості. В мене був новий MacBook, <laughs> і тоді це було як щось таке чудесне. І я його дуже любила, тому що він дуже круто показував суперову картинку, дуже крутий звук, і я так діставала цей MacBook, <laughs> як просто MacBook Pro, просто самий новий цього року. Я його так діставала і показувала клієнтам референси. І це було настільки кайфово. І те, що я робила, моє друге правило, я взагалі не давала клієнту взяти ініціативу в свої руки. Тобто я приходила на зустріч, був small talk, як ви доїхали, там те се, буквально кілька слів, і потім я одразу брала ініціативу, і я їх запитувала, як ви бачите відео для вашої компанії, як взагалі влаштований зараз маркетинг, які є бажання, що ви хотіли би покращити, ну і так далі, і так далі. Тобто я брала ініціативу в свої руки, задавала питання і показувала клієнту референси. Увага, вони знали, що це референси, вони знали, що їх знімала не я, я просто казала їм, що я підібрала референси спеціально для вашої компанії. Ми, от вони закордонні, вони дуже круті. От ми зараз з вами дивимося, і ми можемо зробити, ну, щось в вашому бюджеті схоже. І загалом я от проводила зустрічі, і я пам'ятаю, як мій партнер, він сидить так дивиться на мене, і в нього щоки такі наливаються червоним-білим, червоним-білим. Я просто думаю, боже, що я такого роблю? І насправді мені було дуже складно, тому що я перші зустрічі, я думала, що подумає про мене мій партнер. Але те, що я робила, і те, що мене витягувало, це неймовірна любов до людей, любов до відеопродакшену і до створення відео.
І те, що я прям клієнти відчували, що на цій зустрічі я є на сто відсотків для них, що я супер зацікавлена, і це те, що я би хотіла робити. Ми продумували круті ідеї. І конкретно в відеопродакшені працює так, що клієнти купують круті ідеї. Ті ідеї, які будуть залітати і які будуть приносити їм багато грошей, просто тому, що ці ролики круто працюють. І наші перші клієнти, ми настільки викладалися для них, що, випускаючи ці ролики, вони хотіли, вони насправді брали нас, бо ми були адекватними по ціні, ми були молодими, дуже мотивованими, і ми пропонували круті ідеї, тому я вигравала сто відсотків тендерів. Тобто всі абсолютно клієнти, які потрапляли зі мною на зустріч, я була така замотивована, що я брала просто всіх клієнтів, які потрапляли до мене. І ролики, які ми робили, і клієнти хотіли їх там потім зняти ще один, ще один. Вони кажуть: Ольга, вони так круто працюють, ці ролики, вони приносять стільки грошей, що ми не будемо їх міняти, ми знімемо ще. І от наші клієнти, ті, що ще колись давно ми з ними починали, вони до сьогоднішнього дня є нашими клієнтами. Це Інтеркарс, це О Ті Пі вже дуже багато років, і, і ну, багато інших насправді клієнтів, які рік за роком вертаються, і ми для них робимо роботу. Це неймовірно круто. І що ми мусимо з вами винести з цієї частини, це те, що синдром самозванця в мене почав зникати тоді, коли я перестала взагалі думати, а як я виглядаю по відношенню до цих клієнтів. Я взагалі зняла фокус з себе і поставила фокус на тих людей, на їх потреби, на те, чим я можу допомогти цій компанії. І кожен раз, як я приїжджала до них на зустріч, я думала про те, як я можу максимально ефективно допомогти цим людям. Розумієте? І як тільки я зняла оцей фокус з себе, то мені почали приходити круті ідеї. Я писала там по сім, по десять сценаріїв в день, розумієте? Тобто це просто, ну, неймовірне завантаження. І, ну, я брала абсолютно всіх клієнтів, які до мене потрапляли, за виключенням буквально одиниць, яким ми відмовляли самі, тому що вони були, ну, нам не ідентичні. Тому відповідь на ваше питання, чи маю я право робити щось для клієнтів, коли ви будете задавати собі таке питання, то ви просто згадуйте мене, дівчину, яка тільки на телебаченні працювала, але я знала, як працює телебачення, і я знала, як працюють медіа загалом, тобто я могла дати клієнту результат. Якщо би я не мала цього досвіду, то те, що я би робила, я би йшла покроково, я би вчилася, я би дуже круто розібралася в цьому і потім брала клієнтів перших і просто разом з ними проходила цей шлях. Тому, коли синдром самозванця в черговий раз буде якось підступати до вас, то ви згадуйте оцей приклад, мою історію про те, що я вийшла з телебачення без нічого, взагалі, взагалі без нічого. І те, що я робила, я напрацьовувала це портфоліо, яке потім нам почало приносити вже замовлення, я почала його напрацьовувати з повного нуля. І от саме головний інсайт, який я хочу, щоб ви винесли, треба зняти такий величезний фокус з себе. А як я виглядаю? Чи я самозванець, чи я не самозванець і так далі.
Головне – це те, що ви допомагаєте людям. І головне питання, чи є люди, які просили вас про допомогу? Чи є в цьому світі щось таке неідеальне, що ви хотіли би поправити, що би ви зробили краще, що ви хотіли би оптимізувати, зробити якісніше і так далі. Якщо це є і ви це бачите, значить у вас є степінь розширення. І в цьому вам треба вчитися, розвиватися і запускати свій продукт. Я хочу сказати вам, що от хтось говорить «війна, а я тут з особистим брендом своїм». Слухайте, нікому не буде легше, якщо ви не запустите свій особистий бренд. Але, але от якщо ви його запустите, буде багатьом людям легше. Тому що, дивіться, я знімаю одне відео, це допомагає клієнту, який продає, це допомагає тим, хто купує, це обертає економіку. Зараз багато хто продає на закордон, і все це допомагає нашій країні не тільки вижити економічно зараз, але і збудувати потужний бренд України на закордон також. Це дуже важливо. І це не те, що ви мусите питати, чи можу я зараз запустити особистий бренд. Та ви що? Ви прямо мусите це зробити, я вважаю. Тому що сьогодні чим більше крутих брендів, тим більше українського виробництва люди купують, розумієте? Тому що якщо брендів українських мало, то це означає, що люди змушені купувати іноземні бренди. Розумієте? Тому це прямо місія для вас запустити свій продукт і дати йому життя. І ви знаєте, на самому початку війни я проводила таке опитування серед моєї аудиторії, що би ви хотіли бачити. От чи хотіли би ви взагалі бачити мої сторіс? Чи хотіли би ви, щоб я писала подкасти? Бо перші подкасти я взагалі писала, у нас тут щось вибухало, а я просто закривала подушками мікрофон і писала подкасти, розумієте? Чому? Тому що люди просили ці подкасти, вони просили викладати сторіс. І від того, що ви будете проявлятися, всі тільки виграють. Розумієте? Тому це ваша місія – проявлятися. Тепер те, що стосується навиків. Ви сто відсотків можете запустити свою агенцію або свій продукт, свій особистий бренд. І це не означає, що ви при цьому знаєте все-все-все в світі. Це означає, що ви можете допомагати людям на тому рівні, на якому ви можете, ви ба- маєте бачення, ви маєте візію, і в цей же момент ви перекриваєте те, що ви не можете робити, в чому ви не найкращі, іншими людьми. І тому так важливо мати класне оточення. І воно в нас тут формується. На Я відкриття в нас взагалі неймовірне оточення. Люди колаборуються один з одним. Там вже агенції створюють, хтось один одного запускає, хтось продюсер, хтось експерт. І всі разом роблять оцю, цю всю двіжуху. І народжуються компанії в двох, в трьох людей, в яких є ідентичні цінності, які один має одні навики, інший має інші навики. Вони разом підсилюють один одного і запускають вже свої продукти нові.
які допомагають клієнту комплексно. Це дуже круто. Тому якщо ви щось не знаєте, щось не вмієте, ви завжди можете аутсорсити це, можете взяти в штат, можете взяти партнера, тобто перекрити те, що ви не можете зробити. Це нормально, що ви щось не можете. Ви можете завжди це перекривати іншими людьми. Наприклад, якщо я знімаю як режисер, я не можу одночасно знімати як, ну, якийсь освітлювач, так? Бо це інші функції. Я просто перекриваю те, що я не роблю, іншою людиною. Це нормально абсолютно. Ну і, звичайно, коли ви стаєте на шлях власної агенції, власного продукту, ви безперервно вчитесь. У вас відкривається цей портал навчання, і я просто вдячна Богові за той день, коли я усвідомила, що якщо я вчусь на своєму досвіді, це дуже довго і дуже дорого і супер неефективно. Але якщо я купую цей досвід в людей, які мені відгукуються, яких я бачу своїм наставником, своїм ментором, людей, яких я чую і чий досвід мені відгукується, я економлю собі надзвичайно багато часу, і найкраще рішення, які ми приймали, це були рішення купити консультацію, купити курс, купити наставництво. Це те, що прямо просто кратно давало нам зростання. І якщо ви знаєте мою історію, перші роки свого продакшену я мала і касові розриви, і мені було дуже складно. Я робила помилки саме бізнесового характеру, тобто у нас було дуже багато клієнтів, ми багато працювали і вилітали в мінус через те, що в мене не було елементарних бізнесових знань. Але коли я почала вчитися, то буквально швидко-швидко я вийшла на перші десять тисяч доларів в місяць на відеопродакшені, на хвилиночку. Я почала інакше це робити, в нас почали приходити великі клієнти, і все стало на свої місця. Чому? Тому що я перетворилася з просто митця на підприємця-митця. І я вже стала продакт-оунером, так? В цілому це можна було би замінити на функцію продюсера, тобто взяти додаткового ще управлінця, щоб він виконував одну функцію, а я іншу. Так теж можна, але все одно без навчання я би не змогла це нормально зробити, тому що ти можеш делегувати те, що ти знаєш, як робити, ти можеш це нормально проконтролювати. І тепер самий потужний інсайт, друзі, стосовно цієї теми. Знаєте, коли мій проект став максимально успішним і після чого кожен раз відбувалися левел-апи? Просто здогадайтеся з трьох разів. Але я одразу скажу, що це відбувалося тоді, коли я була сто відсотків на своєму місці, коли я проявляла свої найсильніші таланти, коли я проявляла те, що з самого дитинства було мені дано, і те, що я люблю робити, і мені це дано від природи, і я це проявляла через свій проект, через мій відеопродакшн. Як?
Мені з самого дитинства дуже сильно відгукується сцена. Я з семи років на сцені, і не було ні одного року, щоб мене на якійсь сцені не було. Так просто складалось життя. Це не те, що я просилась на цю сцену. Просто мене чомусь туди от життя виштовхувало. І в продакшені відбулося точно так само. Коли я вперше почала виступати на сценах, на різних, в мене в двадцять два чи двадцять три роки вже було дві тисячі людей в залі. Я виступала на великій, на великому івенті. І загалом саме після виступів до нас завжди приходило найбільше клієнтів. Сказати, що всім вам потрібно робити виступи, ні в якому разі. Тобто вам треба робити те, де ви є найсильніші, де проявляються грані саме вашого таланту. Хтось з вас буде любити бути за кулісами, організовувати весь процес. Хтось любить наводити порядки, він любить менеджмент. Хтось любить фінанси, хтось любить творчість, хтось любить квіти, хтось любить декорації, хтось любить бути на сцені, хтось любить бути диригентом цієї сцени. І от коли ти знаходиш саме на сто відсотків своє, то через які би продукти це не проявляв, ти будеш сяяти, в тебе буде все круто виходити, ти будеш заробляти найбільші гроші, навіть не думаючи про ці гроші, тому що просто ти супер сильно на своєму місці. І мені ще дуже сильно відгукуються соціальні проекти. І коли я переставала робити все зайве, просто відкидала все зайве і йшла робити соціальний проект, ми робили ще до війни задовго, ми робили марафон відеомейкерів, і ми були просто на телебаченні, на різних каналах. І загалом це не те, щоб ми робили це для того, щоб клієнти приходили. Але вони почали приходити, розумієте? І це були великі бренди, тому що їм відгукувались наші цінності, наша місія. Чому це резонувало? Тому що це для мене дуже ідентично. А тепер візьміть мене і поставте в якусь будь-яку сферу, де не є, де це не є прямим, прямою реалізацією мого таланту. Наприклад, бухгалтерію рахувати. Я там точно не сильна, в нас є бухгалтер, який професійно цим займається. Я взагалі просто контролюю, щоб у нас все було гарно і все. Розумієте? Тобто я не сильна в цьому на сто відсотків. І якщо б я сто відсотків свого часу займалася саме цим, то, скоріш за все, я ніколи би не зробила всього того масштабу, який я змогла реалізувати, потрапляючи на своє місце. І от наша з вами задача, це самий головний інсайт, який ви маєте винести з цього подкасту. Ваша задача – бути на своєму місці. І коли ви відкидаєте все зайве, і ви займаєтесь самим центральним, от вашим талантом, реалізацією того, що дано вам від природи, і ви готові це робити просто хоч безкоштовно, хоч платно, до вас будуть самі приходити клієнти, будуть гроші, будуть можливості, все буде. Коли ти стаєш на своє місце, і ти кажеш, так, це моє, я буду це робити, я буду через свій продукт проявляти свої таланти. От це просто головне, що треба робити, і цей марафон, він якраз про те, щоб ви це почали хоча б відкривати в собі. Тому, повертаючись до початку нашого подкасту, кому можна запускати свій бізнес, кому можна запускати свій бренд?
Тим людям, які відчувають, що ось це мій продукт, я можу ним закрити ту чи іншу потребу людей, я бачу цю потребу, я відчуваю цю, цей, цю потребу в інших людей, я можу це закрити. Там, де ви відчуваєте свою нішу, свою проявленість, те, що ви хотіли би робити, те, через що ви можете проявляти свої таланти, так? І там, де ви можете вашим талантом послужити іншим людям і допомогти їм. Якщо це так буде, то повірте, все, де у вас немає експертності, ви або її напрацюєте, або з'явиться людина, яка перекриє цей момент своєю експертністю. Клієнти так само, ви будете проявлятися, до вас будуть з'являтися клієнти. Ви можете навіть не своїми руками це робити, а маркетингом. Або у вас може з'явитися людина, яка зможе, ну, десь бути експертом на першому плані, а ви можете бути на другому плані. Все можливо поскладати, коли ви приймаєте рішення, знімаєте з себе ось цю е, суперувагу, перестаєте думати тільки про себе, я не готова, <laughs> ще щось такі, якісь такі моменти. Ви перестаєте про себе таке думати, а ви починаєте думати про свого клієнта, чим я можу йому допомогти, як я можу покращити його життя. Потім ви починаєте думати глобальніше, як я можу змінити життя того соціуму, в якому я знаходжусь, які круті проекти я можу зробити для мого міста, для моєї країни, для мого континенту, якщо хочете, для всього світу. Так? Тобто ваш продукт може реалізовуватись на різному масштабі. І коли ви починаєте думати про те, що я можу зробити, що я можу дати, тоді до вас приходять неймовірно круті ідеї. Тому завдання після цього подкасту. Для того, щоб остаточно все це осіло, всі ці інсайти осіли в вас, те, що ми зробимо, ми з вами пропишемо, які потреби, які, можна сказати, болючі місця, які ніші ви зараз бачите, які ви могли би закрити з радістю і любов'ю завдяки вашому таланту, завдяки вашому продукту. Що ви бачите такого неідеального, що ви могли би зробити круто? Де ви бачите нішу, потребу? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я вас бачу, я вас читаю, і вам самим це буде корисно, і іншим людям буде корисно також вас підтримати і долучитися до вашої великої ідеї і місії. Тому пропишіть це, будь ласка, сьогодні. Ну а ми зустрінемося з вами завтра у новому подкасті марафону «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!